Як включити промивку на кавовому апараті Krups S-серії? Це більше відео відноситься до кавоварок, які не мають української або російської прошивки. Ну, я думаю, я покажу як, а там вже методом тику вже зможете розібратися. Заходите в програми, нажимаєте технічне обслуговування. Так, промивка — це просто коли ви промиваєте чистою водою, промивається заварочний блок. Чищення — це коли вже прочищуєте з таблеткою. Таблетка кидається сюди в бункер. Відповідно, кидається, тут написано Cleaning Tablets. Кидається сюди, воно попадає в чашу, потім поступає вода і проганяє крізь ці клапани всі трубки. Промивати потрібно обов'язково, через те, що тут дуже паршива система клапанів, і коли вона забивається, її дуже досить, досить важко відчистити. Кинули таблетку, нажали старт. Ну, нажимаєте старт, воно вам покаже, що потрібно кинути таблетку, закидуєте туди таблетку, жмете старт, воно промивається, ну, тут написано 13 хвилин, може бути 14-15 хвилин. Ну, апарат промитий, це я не буду включати зараз на промивку. Тут в технічному обслуговуванні є ще видалення накипу. Воно, відповідно, буде показувати, що потрібно залити в хімію бак для води, пропустити крізь систему. Воно собі автоматично то пропустить. Так промиєте. Обов'язково використовувати таблетки, не використовувати лимонні кислоти. Так, назад, це нам не потрібно. Фільтр ми замінили, фільтр чистий. Не використовувати лимонну кислоту і не використовувати оцет. Це дуже наносить шкоду бойлеру і, відповідно, всім сальникам. Так що апарат після повного обслуговування, після заміни сальників, після промивки. Зараз подивимося, яка пінка буде. Хоча до попередніх відео видно, який апарат прийшов до нас в майстерню.
Це пінка досить плотна, густа. Ну. Всім дякую за увагу. З вас лайк і підписка, якщо було корисно.